Виклики там сьогодення і куди все рухається, добитися того, щоб якість не падала. І те, що робить там американський телеканал, намагаючись дати, ну, типу, екс, типу, окей, давайте використаємо факт, що у кожного є смартфон, і вони генерують цей дурний контент. Як ми, як журналісти, можемо дати їм платформу, щоб ми могли фільтрувати найкращий контент і від свого імені його бродкестити, покращувати, можливо, коментарями, додатками. Ось відео одної, однієї людини, другої, третьої, а ось вже три де-моделювання, як воно було насправді, а ось коментар нашого спеціаліста і так далі. Це вже трошки інший, типу, ну, рівень роботи. Але абсолютно влучно. Я саме, саме про це і треба говорити. Якраз це є задача медіа. Розумієш, що світ змінився і став таким, і ти не можеш його змінити назад. Як нам стати все одно вище цієї ситуації? Так падає якість контенту, але його набагато більше, і ситуативно він може бути кращий. Окей, як мені там, типу, це все насмикати і зробити мій меседж, мій репортаж найкращий, щоб все одно моя медіа була єдиним ченнелом, через який всі його отримають, або просто кращим, ніж ситуативні пости на Фейсбуці. Ну, типу такого. Але оце, от, оце і є сіль, що таке Media of Tomorrow. Як вони будуть використовувати technology of today. If you will.
Віталій Костерів, Києво-Могилянська академія, школа журналістики. Продовжуючи попереднє питання, от коли ми придумували інтернет, ми хотіли, щоб ти мав доступ до будь-якої книжки, до будь-якої наукової статті, незалежно від того, де ти знаходишся, щоб ти міг миттєво спілкуватися з людьми.
Угу.
Подивіться, що це сталося. Це відверто дегенеративні соціальні мережі, картинки з котиками, фотографії їжі і text for likes.
Угу.
Як ви вважаєте, чи оцей gap, який існував між генеруванням контенту та саме інструментарієм генерування цього контенту, до якого ми йдемо, що він скоро буде подоланий повністю, тому що смартфон купити сто-сто п'ятдесят доларів – це взагалі не проблема.
Ніколи не буде. Абсолютно ніколи. Угу.
Як ви вважаєте, чи не перетвориться це все на, ну, ну просто банально, мій котик миє лапку, давайте зробимо з цього лайвстрім?
Так що перетвориться, воно вже таке є. Це, ну, це ситуація, яку, ну, це типу закон життя, з цим боротися не можна, людина така. Ми вигадуємо там, не знаю, атомну енергію з намаганням вирішити проблему енергетики для всього світу, але потім ми кидаємо атомні бомби. Да? Ми вигадуємо ноосферу і інтернет як, як типу ноосфера, де люди могли би обмінюватися думками і щось вигадувати, а насправді побудували killer of time, де люди втрачають стільки часу, ну так, всесвітньо, що можна було би за цей час там побудувати нову Вавилонську вежу. З цим неможливо боротися, це типу факт життя, воно так буде, ну, і буде типу завжди. Питання просто в тому, ну, як себе в цьому знайти. Котики будуть завжди. І типу через веб-камеру він дивиться на свою собаку, лучем з нею грається, собака там бігається, бігає, ну типу там пару раз на, на, на день порозважався, окей, почуває себе краще. Потім він подумав, типу, а давай я це вивалю в інтернет, тому що я не можу на роботі сидіти і постійно як дурень гратися зі своєю собакою, мене виженуть з роботи. Він це вивалив в інтернет і типу дав своїм друзям гратися зі своєю собакою. Окей. Далі це почало там популяризуватися. Врешті-решт вони зробили такий пристрій. три нуль – це та сторінка, яка реагує на тебе або на мене.
Там, це, це, да, це динамічна, це динамічний сайт.
Це, а, це те, про що ми говоримо. Вибачте, так.
Уяви собі так, ну, ми ходимо, наприклад, там, підеш на кореспондент крапка нет, там лише новини, які всім доступні. Да? Це, але там є відео, там є флеш, це веб два нуль. А веб три нуль був би такий, коли я заходжу на кореспондент, і ти бачиш свої новини, я свої. Тому що у нас такі уподобання, що, що, що. Це був би веб три нуль. Тобто веб три нуль — це просто контекстно орієнтована реакція сторінки на те, хто ти є і що ти хочеш. От і все.
І ще, чи можете ви порекомендувати декілька джерел, е, де можна, ну, дивитися, як популярна наука е, в цій сфері, ну, простою мовою, де, ну, або не дуже простою, пояснюють такі всі штуки?
Окей. А, ну, я... Те, що я читаю професійно для себе, воно не лише про медіа, а про все. Є такий сайт TechCrunch, ну, блог це, в принципі. Але TechCrunch пише про все в ай ті. Доступно, інколи більш професійно, інколи менш професійно. Але там ти якби просто дивишся про всі інновації. Від Петкубу до, там, не знаю, до Space Shuttle. Вони просто пишуть про все інноваційне в світі. TechCrunch. TechCrunch, можна це погуглити. А так, в принципі, навіть не знаю. Ну, TechCrunch для мене основний такий професійне джерело, а все решта, ти щось десь почув на конференції, там послухав, після того Google, там, pin the news to Evernote або то якусь іншу замітку і так далі, потім почитав на Вікіпедії про це. А далі, я, ну, мій власний паттерн, якщо починаю читати Вікіпедію сторінку, то для мене це закінчується там десятком потім відкритих ще сторінок з неї. Ну, тому що ти там кудись закопуєшся. І так і з новинами для мене відбувається. Але, ну, я, якщо професійно, я починаю з TechCrunch. Це для мене замість, типу, там, новинного порталу, новини в індустрії, я TechCrunch читаю.
Владе, ну от те, що ви казали, не мас-медіа, а media of the mass.
Ага. Угу.
А в цьому контексті, ну, переді мною частково вже пит- запитували про це, от коли кожна людина, в принципі, може бути медійником, може бути журналістом. Ви казали, що вихід такий, що от професійний журналіст може брати цю інформацію, да, від звичайних людей, обробляти її професійно і подавати. Тобто, фактично, основна мета журналіста – робити контент, доносити його професійно, вона трошки так стирається, зникає. То у мене таке запитання, чи буде людина, яка а, уже побачила там пост на Фейсбуці, можливо, да, чи буде вона далі споживати той професійний контент, який обробить і створить журналіст?
Чого?
Чи, якби, ну, тому що, ну, мене, наприклад, як представника професії хвилює, чи буде, наприклад, моя аудиторія споживати там пост, де люди можуть спілкуватися смайликами і міждометіями, або е, людина буде споживати професійно зроблений матеріал з фактами, там, з документами і таке інше.
Угу. Угу.
Ну, от, як ви це бачите? Дякую.
Блін, ну важке, важ, важ- важке запитання, тому що ну, людська натура, ну як айтішники мислять, вони намагаються зробити щось так, щоб відповідало б звичкам людей. Щоб, типу, не треба було думати, а воно само робилося. Якщо ти це можеш автоматизувати, все, ти, типу, потрапив в тренд. Якщо я цей засіб мислення тут намагаюся, ну, застосувати, то дійсно, що, ну, типу, журналістика в такому виді, щоб взяти щось обробити і красиво, як в театрі подати і так далі, типу, вона не потрібна. Але я, можливо, би з іншого боку зайшов.
Може, трошки зміняться акценти, тому що якщо ми кажемо про те, що люди більше довіряють, типу, останньому джерелу, а не першому, можливо, майс-, ну, типу, майстерність журналіста буде полягати в тому, як дружньо, от про те, що казав Скрипін на, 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 своєму, на, на своїй панелі, коли він там імітував голоси початку новин, типу, як від совєтського, там, ну, що, типу, це не натурально. Якщо, можливо, майстерність журналіста в тому, щоб взяти новину і натурально її дати користувачу так, щоб він її за неї схопився, вважаючи, що це новина від друга, товариша, там, сусіда або когось, кому я довіряю. Оце велика майстерність, тому що моя лента, наприклад, там заповнена купою всяких повідомлень, і це не означає, що всі ті люди, вони справжні мої друзі. І я повинен перепровіряти.
Але якщо людина вже прочитала, скажімо, новину від друга, то чи буде вона читати оту новину від журналіста?
Ага.
Нащо їй?
Я буду, але можливо, я особисто буду, але можливо не від журналіста, а просто, ну, у мене є таке велике завжди намагання зрозуміти, якщо не іншу, то принаймні щось схоже, ну, там, з іншого боку точку зору. Але я не впевнений, що всі таке будуть робити. Тому я відповіді не маю, чесно.
Ну от.
Ну, давайте думати.
Я, е, я додам, з вашого дозволу, просто робота журналіста реально в аналітиці. Те, що ти згадував там побічно, да, що вміння журналіста, до речі, журналіст це все-таки не професія, а стиль життя. Бо професія це інженер, або там токар, або ще хтось.
Угу. Угу.
А з того, як, наскільки ти професійний інженер, може випливати твоя здатність передавати інформацію до іншої людини.
Окей.
Наскільки ти професійно зможеш це зробити, ну це вже твій кругозір, твої там комунікації з іншими людьми. Але те, що, те, що вміння аналізу саме подій для журналіста найважливіше, це правда. І в тому числі тих медіа і тих е, інструментів онлайн, да, створені.
Угу. Тобто висновок який? Журналіст не є професія, а стиль життя, і тому треба додаток до цього знайти професію. Чи ти аналітик, чи ти там, я не знаю, catcher of news.
Однозначно, однозначно. Ну, я, да, я якщо зараз я переходжу з військового в політику, да, ну я в принципі міг би з військового перейти в журналістику, але я б займався військовою журналістикою, розумієш?
Угу.
І так кожен для себе вибирає, не може бути журналіст, який знає все.
Угу.
Розумієш? Це абсурд,
Угу.
То ви вважаєте, що майбутнє саме за аналітичною журналістикою, а не за інформаційною?
да? Так, так, однозначно. Тобто для людини, яка мислить, от як Влад, там, як, ну, тобто прогресивні якісь сі і о, да, вони не будуть читати ленту друзей, повір.
Угу.
Вони виберуть, вони виберуть, вони виберуть там «Дзеркало тижня», там, чи «Голос України» відкриють і скажуть, да, оце круто, там, чи це, це цікаво.
Да, ну, да, такий запит є, звичайно, да. Угу. Да, для цього місце точно залишається, тому що в Twitter хештегах і чогось я не зрозумію глибину.
Абсолютно. Так.
Але ж це просто, ну, менше, да?
Глибини.
І там, там мені важче рекламу продавати, тому що там, там скоріше володіють моїм, типу, майндсетом, але не моїм гаманцем. Так що тут там цікаво. Але, да, це до ранку можна.
Давайте е, останнє питання.
Окей.
Які, на вашу думку, три найкращі українські медіа на сьогоднішній день?
За якістю чи за засобом подачі інформації мені?
За якість.
Це наповнення, на, якість це на, пере, якість це наповнення, да, ви маєте на увазі?
Вау, я можу сказати, що я читаю. Да. Ну, і, да, на наповнення інформації? Три, я навіть три не назву. Я читаю, е, я читаю «Дзеркало тижня», але не новинний сайт, а щотижневик, тому що це абсолютно різні речі.
Да.
Е, я читаю «Правду», але для того, щоб правду збалансувати, тому що об'єктивно правда не є нейтральним, ну, таким засобом масової інформації, вона є дуже проукраїнським, це і круто, я, мені це подобається.
Да.
А для того, щоб збалансувати, я все-таки продовжую читати «Кореспондент». Але дуже фільтрую базар, ну, розуміючи, там, з яким тоном там це все пишеться. Просто для збалансування новин на правду, тому що присмак однієї тієї новини може бути різний, і ти там, типу, балансуєш в нулік приблизно.
У, у Воскресенського залишились звички, бачите,
А за способом подачі?
Да, звички, звички, да.
кореспондент читає до сих пір.
Да.
Ну, за якістю подачі.
А, за, за... Ну, мені дуже подобається «Дзеркало». Але ж це, знову ж таки, аналітичне. А так, не знаю навіть. Цікаво. Ну, знову ж, ну да, «Дзеркало», «Дзеркало».
А так в цифрах подивіться. Той, хто вміє продавати рекламу, той, значить, найкраще.
Ну, напевно, да. Ну, просто реклама продається трошки так. Це ж масове, ну, це ж не значить, що я це читаю. Це, це не значить, що це найякісніше. Але що мені, наприклад, ну, подобається, знову ж таки, лише «Правда» має нормальний iPhone-додаток, з якого можна нормально читати новини. Все решта це агрегатор, зроблений не ЗМІ.
О! Які тепер, які тепер критерії, між іншим? Це, це теж знак часу.
Ну, як, знову ж таки, да, я би, можливо, читав щось інше, якби це щось інше мало гарне там iPhone-додаток, да, де я міг би просто там в офлайні, ну, поки я в онлайні закачати, в офлайні прочитати і так далі.
Відображення, да.
Ні «Дзеркало», до речі, ні тепер «Кореспондент» було, зараз немає. Правда, це має, є певні там third-party application, які намагаються групувати, але це воно так трошки не працює. Тому, да, я б, я би дуже хотів, щоб я свою інформацію споживав з телефону, коли я маю на це час. Але не всі мені засоби масової інформації в Україні це дають. Це просто так трошки соромно навіть. Тому що це вчора вже, це не те, що завтра, а сьогодні.